Усім привіт! Сьогодні в продажі заїхали декілька нових телефонів. Ну, телефончики всі БУ, в районі там 12 чи 13 штучок. Зараз всі покажу. Чікс. Ось. Всі буду розкладати. Зараз поки що ці заберу. Так, це, звісно ж, Samsung J2 18 року. Поки що поставлю я його. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Всі телефони йдуть, нагадую, БУ. Це Redmi 7A, синій колір. Так. Note 8 Pro. Такий цікавенький. Колір зелененький. Так, це у нас Note 10. Note 7 ось такий. Є, до речі, ще один 32, а це 64. Це Xiaomi Redmi 12 ніби. Так. Зараз цього кульочка заберу і поїхали далі. Так, знаходимося у місті Рівному, це Redmi 6. Можна також фізично подивитися та вибрати варіант у магазині A10s. Чорненький колір, є ще такий темно-синій. Nokia 3.4, хакі колір бачу. Так, Redmi 6A, золотистий колір, такий є ще в нас в наявності. Та Samsung A14, цікавий такий смартфон. Також, кому цікаво, для замовлення пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю або інстаграм. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.